Борислав Береза. В Енергоатомі та у колишнього міністра енергетики Германа Галущенко, який сьогодні є міністром юстиції, проходять обшуки. НАБУ та САП проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. 15 місяців роботи та 1000 годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації. Її учасники вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема національної компанії «Енергоатом». Володимир Зеленський, якого гарного міністра ви собі знайшли? Чи це вам Міндіч його підкинув?
Фактично, стратегічним підприємством із річним доходом понад 200 мільярдів гривень керували не офіційні посадовці, а сторонні смотрящі. Ну, в принципі, інститут смотрящих ще за часів <laughs> Віті Овоща, он же Янукович, якраз таки таким чином впроваджували.
Іван Сімочкін. Якщо 4 роки війни у нас міністр енергетики Галущенко, агент ФСБшника Деркача, голова Енергоатому Котін, агент ФСБшника Деркача, а президент кремлівський троянський Буратіно, який цю агентуру призначає і покриває, який результат ви очікуєте? Авторитетний для Заходу фахівець в енергетиці Володимир Кудрицький звільнений з Укренерго і під кримінальною справою «Енергетика в руїнах». Російський сенатор Деркач посилає вам з Москви сердечні привітання. Жму руку, обнімаю. Постскриптум. Агента ФСБшника Деркача Галущенка перевели з Міненерго і призначили міністром юстиції. Тепер всі сфабриковані справи під надійним контролем ФСБ. Костянтин Корсун. Уточню для ясності, коли говорять друзі президента, натякаються на виконавці злочинних наказів президента. Тому що ця система працює приблизно так. Топ-політик не хоче бруднитися відверто злочинно-піздінговими діями, тому запрошує до себе своїх давніх знайомців, які точно не є агентурою НАБУ, і каже приблизно таке: «Давай ти будеш займатися моїми грошовими справами, якими я не можу займатися». Дехто погоджується, і тоді йому надається неофіційна, але велика влада, як правило, через усні незадокументовані розпорядження. Умовно, президент викликає до себе віце-прем'єра і каже йому впівголосу: «До тебе завтра прийде людина від мене, виконай його прохання, він говоритиме від мого імені». І виразно так дивиться на співбесідника. Ти ж зрозумів? А от про що конкретно йде мова, посланець розкаже при зустрічі. Сам президент навіть не вимовляє таких слів, як «отака сума», «відкат», «моя доля» тощо, боїться прослушки. Хоча це якщо президент розумний. І тому на плівках Міндіча нас можуть чекати дуже прикольні історії. Але ці небезпечні слова завжди чітко вимовляє друг президента, коли прийде на обумовлену зустріч. Там йому передадуть Або сумку з доларами, євро, або при ньому перекинуть сотню біткоїнів на певний гаманець, або доручать іншому чиновнику переписати нерухомість або ліквідні активи на друга президента. Варіантів багато. І все насправді значно складніше та заплутаніше, з різними офшорами та великою мережею підставних осіб та операцій прикриття. Тому так складно довести пряму участь у корупції особисто президента. Він діє через розгалужену мережу довірених осіб і безпосередньо самим контактує буквально 2-3 ключові особи, друзі, у лояльності яких він не сумнівається. Ці друзі здебільшого усвідомлюють, що здавати патрона немає сенсу, сядеш разом з ним. А сидіти ніхто не хоче, коли на віллі в Іспанії чекає пара ярдів доларів. Але ця начебто неприступна система також є вразливою, тому що все побудовано на людському факторі, ніяких процедур, протоколів чи інструкцій, а людський фактор – це завжди ризики всередині злочинної організації. Хтось щось ляпнув по п'яні, хтось на когось образився, хтось грав не ту жінку, хтось вважає свою долю несправедливо малою. Заздрість, ненависть, хтивість, жадібність – все це і багато іншого також властиво мережі учасників так званих друзів президента. Антикорупційні структури все це знають і чекають підходящої ситуації. Інколи створюють або свідомо провокують їх, паралельно активно спостерігають, слідкують, слухають та споглядають, перехоплюють трафік, щось знаходять при обшуках, курс криптовалют нестабільний, доступ до криптогаманців прив'язаний до девайсів, які можна загубити, віджати, вкрасти. Тому старий добрий кеш все ще дуже популярний, а багато кешу вимагає багато фізичного простору, при тому, що вивести чорний нал у безготівку довго, дорого і паливно. Дядя Сем бачить майже усі безготівкові банківські операції. Ось тому подібні друзі президента зберігають буквально тонни готівки у власних квартирах, помешканнях друзів, родичів та квартирах-сейфах з охороною. І якщо банда корупціонерів достатньо давно знаходиться під ковпаком ефективного антикорупційного органу, приховати адреси зберігання коштів практично неможливо. І тому кеш знаходять при обшуках, бо немає місця, де можна сховати великі обсяги паперових грошей. Все ще існують наївні люди, які досі вважають, нібито президент не може і не повинен знати, чим займаються його друзі. Але правда у тому, що такі друзі займаються корупцією саме на прохання та під керівництвом самого президента, із залученням інших політиків та чиновників, під прикриттям підконтрольних президенту спецслужб та ручних правоохоронців, злагоджено та синхронно, саме як злочинна організація. Війна не війна, а мільярд сам себе не вкраде.
Ця історія буде мати продовження. Це свято справедливості буде мати продовження. Як не в Україні, то десь на іншому кінці планети. Я думаю, що ми про це дізнаємося, і саме це одна із причин, чому сьогодні просто в Везувій на Банковій. В них паніка.
Вікторія Самборська. Чи є межа цинізму зеленої влади? Як неможливо осягнути масштаби космосу, бо як же це немає кінця? Так само неможливо осягнути безмежність пекельної ницості і безмежний цинізм цих покидьків. Країна сидить без тепла, світла і води через незахищеність енергетичної інфраструктури. Десь вже зовсім недалеко маячать блекаути, колапси, зупинка всіх комунальних комунікацій, повний хаос. А в цих одна проблема – де ще та як побільше намутити та напиляти бабла. Замість побудови ефективного захисту для тих кількох вже існуючих енергетичних об'єктів, які живлять країну, замість дешевої та ефективної заміни громіздких та вразливих енергетичних комплексів малими, непомітними для ворога, але численними та ефективними генераціями, ці покидьки будують корупційні схеми та піраміди і гребуть, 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 і їм похер ті людські втрати та страждання. Учасники цього організованого злочинного угруповання вибудували масштабну корупційну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом». Напевно, навіть коли Зеленський особисто збере всі 13,5 мільйонів осіб, які за нього голосували, і особисто їх четвертуватиме, вони все одно волатимуть, що не помилилися, що він найкращий, бо не втік, і завдяки саме йому весь світ поважає Україну, бо він їздить і просить зброю і гроші, а ваш Порошенко все б здав. І що з цим робити, фіг знає. До речі, Зеленський дбайливо зберігає і примножує давні традиції класиків української корупції і авторитаризму. І не лише Януковича, а й Кучми та Лазаренка. Пригадуєте, як отой символ вітчизняної корупції втратив депутатську недоторканність? Це я про Лазаренка. Питання поставили на голосування акурат після того, як він спакував усі манатки, віддав доручення адвокатам і спадкоємцям, сів у літак та вилетів з України. Більше того, ще протримали 2 годинки постанову в залі, бо чекали повідомлення, що літак Павла Івановича вдало здійснив посадку в іноземному аеропорту і раптом випадково не муситиме повертатися. Тоді Кучма тримав ту операцію на особистому контролі. Раніше Зеленський саме так поступив із кількома своїми слугами-перебіжчиками. Питання до кума Медведчука, слуги Холодова, виникли, коли він вже приземлився на Кіпрі, а Дмитрука не оголошували в розшук, допоки він не лише втік до Молдови, але й вилетів з Кишинева до Риму, аби несподіванок не сталося. Тепер Міндіча чітко проінформували, як і коли він має перетнути кордон. А в НАБУ по дорозі Весь час шнурівки на черевиках розв'язувалися, тому поспішити не виходило. До повної хохми речник Держприкордонслужби з невинними оченятами твердить, що в них нема даних про виїзд Міндіча, але вони їх нам не нададуть, бо це особиста справа приватного і добропорядного громадянина Міндіча. Десь отак і розказував. Зараз проходять обшуки і в помешканнях, які велено ідентифікувати ніби пов'язаними з Міндічем. Ще обшукують Галущенка та деяких співучасників пограбування України на мільярди і не гривень. Слідчі дії проводить НАБУ. Війна у владній верхівці сягнула нового рівня. Якби ж вони так остаточно одне іншому горло поперегризали, але це навряд. А поки вилазять сумки, набиті доларами і євро, це, я так розумію, Міндічу дали час на втечу до Ізраїлю, і він забрав лише найцінніше, а всякою дрібнотою вирішив не заморочуватися. Все одно потім йому з поклоном повернуть, Вова ж своїх не здає. Але тут усе ой як погано. Вони ж навіть не розпаковували цих упаковок з доларами. Кожна така зашита в пластик упаковка містить 100 тисяч доларів. На фото рівно мільйон доларів. І на упаковках збережені реквізити та номери партій різних американських резервних банківських установ, які далі ці упаковки передавали до банківської сфери для міжнародних розрахунків чи надання міждержавної допомоги. Тут із Канзас-Сіті, з Атланти і Міннесоти. Саме в таких упаковках і далі на піддонах, обшитих додатково щільним пластиком, і надходить допомога Україні з Заходу. Якщо це той випадок, то це фото вже відірвана голова одного зарослого й смиканого. У США це довічне. Якщо просто банківські проводки, то вони за номерами на упаковках чітко фіксуються при кожній передачі. Це все автоматизовано за штрих-кодами. Думаю, в США при виді цих випадково залишених коштів, бо вже в багажник не влізли, у міністра Бессента щелепа відвисла, і американська фінансова розвідка вже малює ланцюжок корупційної стежинки. А от як виглядає з повідомлення у Германа Галущенко і зовсім цікавий артефакт відшукали. Це футляр з відзнакою Служби охорони президента Російської Федерації. Насправді це не казна що, просто такий собі ідентифікатор свій-чужий. Їх доволі часто роздають гостям заходів за участі рашистського президента. Там немає якоїсь системи, от просто служба відзначає вас, що ви особа надійна і довірена. Для Раші, звісно. А поставити собі це на полиці демонстративно – це вже ознака самоідентифікації із країною-агресоркою і її керівництвом, як ніби свідчення, на кого працюєш. Ще із дрібнішого відзначу, що поряд пару довідкових посібників. Усі подібні видання вже десятиліттями видаються українською і побудовані на базі нашого законодавства. Але власнику краще ті, які не лише російською, але й базуються на законодавстві Раші. Для України ці довідники нікчемні. От дійсно, вони чекали на освободителей у лютому-березні 22-го і тому такі злі, що не дочекалися. Світлана Кащенко, Тарас Чорновіл.
Люди, які вони прямо отримують там гроші, я так розумію. В тому числі на всі ці, від цієї історії. І вони вчора, ну, там ребята такі трошки толкові, вони вчора почали писати і розганяти по телеграм-каналам, що плівок Міндіча не існує, і взагалі справи не існує, таке інше. Я їх заскрінив і сьогодні опублікував з підписом «Бійці своїх бажань». Тому, ну, дивіться, ну, це скоріше, як то, не про владу, а про інтелектуальну здібність. Ну, ось там вони зараз коментують, ну, називаючи всіх, хто нас, хто повірив НАБУ і взагалі в цьому, ну, матюками нерозумними людьми. Ну, ще раз, чи маємо ми реагувати на людей, які отримують гроші також, ну, так чи інакше, з цієї корупції, відпрацьовують от методички і за весь день створили ось таке пояснення, що Міндіч поїхав, до них приїхав НАБУ, і це російський слід, і при, ну, от всіх цих фактах. Мені здається, це говорить про, ну, справді нездатність влади навіть теоретично, ну, хоча б темники придумати. От. Що дуже смішно, трохи епічно, хочеться іноді їм поспівчувати, якщо доводиться працювати з таким низьким інтелектуальним рівнем. Але в цілому, ну, як то всі розумні від них давно пішли, а залишились, ну, ось хто вміє писати, може трохи читати.
Софія Дніпровська. Зверніть увагу, якою мовою спілкується так звана еліта на записах НАБУ. Окупантською. Внутрішня Росія помагає зовнішній. Олена Тяпка. Свириденко про корупцію в Україні. Надмірно роздута проблема. Так наш президент давно ж її поборов. Вадим Фолькер. Міндіч – це перший, хто у теплому светрі скористався послугою 3000 кілометрів від Укрзалізниці безкоштовно. Геннадій Іванющенко. Пишуть, що від сьогодні це фото на лобовому склі авто гарантує швидкий перетин держкордону. Без черг, як оберіг. Приміщення, куди чинуші Зеленського сумками носили мільйони, належало родині зрадника, агента ГРУ сьогоднішнього сенатора Російської Держдуми Деркача. Це вже жмуруку чи ще ні? Олег Край. Що Зеленському реально потужно вдалося і далі вдається за своє президентство, це безмежне і фантастичне злодійство і мародерство його і його слуг, та ще й під час війни. Тут сперечатися немає сенсу, так як відкрито крадуть при Зеленському в Україні ще ніколи не крали. Жах. Вікторія Безгодкова. Як цьому Буратіну Ухілесу вдалося так швидко підім'яти і розхерачити всі інститути і перетворити Україну на президентську країну? Ми все це бачили. Чому ми нічого не робили з 19 по 22? Ми у Харкові, Києві боролися, їздили на судилища над гетьманом Жуляни, коли його намагалися закрити. Акції «Зелю геть», всього-сього було недостатньо. Якби знати, що ця наволоч скоїть, виходили би постійно, хоча б на поодинокі акції протесту. Та що вже казати?